Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування на каналі Купуємо на Ali. Сьогодні нам ще одна прийшла посилочка консолідована. Тут має бути три товари з розділу «Все від двох доларів». Також має бути ще один товар окремо. Ось такий трек номер. Консолідований дали. Відкриємо і подивимося, що нам прийшло сьогодні. Товари в певній мірі цікаві, декотрі товари потрібні майже кожному. Так, одна. Так. Ну і ця посилка, що три товари. Так. Що, починаємо з неї? Ось такий трек номер. От ще одна. Так. Розпочинаємо. Що тут нам прийшло? Пакет у пакеті чи що? Так, ще один пакет. Так. Ось такий перехідник на N V M E диск, який ставиться в P C I Express, слот не задіяний в материнській платі. Тобто ще можна доставити, якщо нема M два N V M E накопичувач. Дуже хороша річ, можна купити і збільшити швидкість ваших дисків. Ну, в вашому комп'ютері диски, високошвидкісні диски можна поставити. Ну, але швидкість, самі знаєте, буде, якщо хороший процесор, швидше, якщо слабий старенький процесор, то буде урізано. Але все одно ліпше, ніж H D D і простий SATA диск. Так, ось така. Недорого, в трьох товарах куплено. Так. Ще один. Це ось така па крута панамка. Ой, бляха, я думав, що то буде дитині. Вона якась дуже велика виглядає.
Це панамка більше на дорослого. Але хороша, хороша панамка, хороша якість пошиття. Двохстороння, з одного боку чорна, з другого боку от така розписка. Так, добре. І ще один товар. Ну, це простий товар. Стяжки. сто штук. Щось виходило за долар. Ось так. Рахувати не буду. Це діло, блін. Я не знаю. Бути занадто мелочним, щоб це робити. Так, і ось такий трек номер. Ще один товар. Ну, цей товар потрібен багатьом. Такий у сім'ї такий він має бути. Не знаю ще поки що за його якість. Якщо буде цікаво, пишіть, відповім, як протестуємо. Так. Це, як ви поняли, тискомір. Кабель Type-C на U S B A. Так. І сам ось такий маленький тискомір. Він працює як від батарейок. Ну, зараз ми не можемо провірити ні так, ні так, адже вимкнули світло. Як від батарейок, так і від живлення від мережі. Ось так. Ніби має бути все добре. Вибирав такі, що писали, де було найбільше відгуків позитивних. Якщо щось буде недобре, якщо якісь похибки, то я вам вже напишу в коментарі або на відео, що беріть або не беріть. Ось так. Ось такі товари сьогодні прийшли. Ще їдуть багато цікавих товарів. Буде багато оглядів і розпакувань. Так що, кому цікаві відео на посилки з Китаю, прошу підписуватись на канал, ставити лайки, коментувати. Буде ще багато чого цікавого. Якось воно так. Так що всім мирного неба і слава Україні!